Всім привіт! Вітаю у грі Ostriv. У нас 14 серія. І ми продовжуємо розбудовувати наше поселення. Так, у попередній серії у нас була стабілізаційна така робота. Ми збільшили кількість населення і також зробили так, щоб вони мали де працювати, нічого не ламалося в селі у нас. От, для того, щоб зараз ми могли перейти через міст на цю половинку і почати будувати кам'яниці. Так, у нас майже все для того готове. У нас є своя цегла. У нас купується поки що каміння, яке ми зараз будемо також видобувати. У нас є на першу партію кам'яниць вікна. Тому, в принципі, все готове. Так, давайте продамо дещо. Так, що ти ще маєш? Ти ще маєш шкіру. Шкіра у нас є. І залізо у нас також є. Ага, два рази продав. Прикол. Добре, прискоримося. Так, у нас склад добудовується. У нас зараз буде... Ага, за кадром. Між серіями я трошечки тут облагородив подвір'я біля церкви. Поставив заборчик отакий. От якраз будуть будувати арку. Швидко у нас відбулося будівництво арки. Добре. Так, за той час ми перепригнемо от сюди. Ми налаштували на цьому складі основні ресурси, які потрібні для виробництва горілки та пива, а також саму горілку і пиво. Поставимо по 1250. 50. І тут буде по 2,5. Згадав, за кадром я ще також тут біля стайні обгородив територію, щоб не витоптували. І тут була одна сушарка. Тому що вони витоптують і збір сіна зменшується. Це облагородив трошки. Так, корівник я переніс в кінець, він поки що не на часі. А на часі нам побудувати тут. Я думаю, це у нас буде каменярка.
Нерівна поверхня. Отак от поставимо і нехай збирають тут каміння. Добре. І поки у нас запланована черга будівництва, давайте ми подумаємо, які кам'яниці будемо ставити. У нас є двохповерхові, двохповерхова з аркою, з крамницею, аналогічні трьохповерхові, кутові і з підсінням. Пропоную перші кам'яниці робити двохповерхові. От. Закладемо її широким входом в середину. Так, добре. Продовжимо пізніше. Гонець. Ми нічого йому не можемо продати, тому продовжуємо. Так, пропоную поставити ось таку кам'яницю першою. Так, добре. Десь під таким кутом, напевно. От. Все. Нехай буде тут. Наші працівники зараз добудують все, що ми тут запланували. Що у нас по камінню? Каміння у нас 3000 є, а для кам'яниці нам потрібно 1000. Віконне скло у нас є, пісок назбирають, вапно є, цегла також є, цвяхи, деревина. Деревина є і цвяхи також є. Добре, всього у нас достатньо. Тут у нас працює. Можемо, до речі, збільшити їм партії. Давайте хоч по 200. Горілки роблять. Так, у нас пшениця є? Є. І, можливо, пиво також зробимо трішки більше. О, також по 200. Давайте поки що по 200. Так. Добре. Так, цей склад ми можемо випорожнити. Копальня піску готова. Копальня глини також готова. В принципі, у нас всі ресурси тут зібрані. Єдине, що будуть возити, це Цеглу. Так, зразу наймаємо тут працівників. Побільше. Постачання на будівництво. Добре, тут також можемо зробити ось таку штуку. Добре. І зробимо одного коника тягловим. Балаклія. О, дивіться, Балаклія хоче збрую. Будь ласка. Так, одяг не маємо. Соняшникова олія. Небагато, немало. Давайте ми продамо. 500. Так, Балаклія 500 соняшникової олії. Добре. Так, корівник у нас будується. Тут нічого поки що не відбувається. Цеглярню ми на потім залишимо. Давайте ще побудуємо декілька хатиночок з простих. Так. Як би нам краще було розмістити.
Добре, добудували наші будівельники три хатинки. Вони різні, як бачите. Хтось навіть з ганком, хтось без такої дерев'яної прибудови. От, і зараз ми можемо також подивитися, як вони будуть будувати нашу першу кам'яницю. Так, але для цього я би казав... Цікаво, тут вже наносять? Ні. Так, каменярка. Нехай роблять каменярські тачки. Вони відрізняються від звичайних, мабуть, посиленіші. От, і так, можемо знімати нашу кам'яницю. Так, швиденько проведемо продажі. Соняшникова олія 500. Так, коноплі скуповуємо. Сіль. Люблю Мерефу через те, що вона купує дуже багато солі. Угу. Нам потрібен теплий одяг, до речі. Давайте вже будемо брати по 250 по кількості населення. Так, так. Добре. Все. У нас перша кам'яниця. Подивіться на цю красу. Це щось реально бомбезне, крутезне в цій грі. Як будують споруди. Вони у нас 4 нових помешкання.
Тут у нас працівники вже є, якісь каміння приносять, це добре. У нас 1733 рік і 256 мешканців. Нова родина селиться. Вітаємо в селі. О, уже в місті. Родина Кивалів. Ого, п'ятеро зразу людей. Круто. Ну, теоретично ми можемо вже будувати нашу солеварню. Каміння у нас. Де каміння? Є. Давайте знімемо отак. Цей склад будемо наповнювати поки що нічим. Що, подивимося ще на анімацію солеварні. Давайте я її відзніму, не знаю. У нас в поселенні появилась друга солеварня. Добре, давайте ми її підналаштуємо. Так, є. І тут також все. Нехай вони працюють. Так, нехай, <coughs> перепрошую, наношують нам їжу. Так, тут у нас, наскільки ми пам'ятаємо, я переносив цю сушарку і забув скопіювати з неї налаштування, що у нас працюють тільки дітки. Добре. Тут вони собі натаскають сіна. Вже нехай буде як є. Так, я надіюсь, їм одного оберога хватить на дві соливарні. Так, окей, тоді ми закладемо тут ще склади. Так, добре. Надіюсь, тут між ними проходу не буде. І вони потім витопчуть рівні стежечки. Якось ось так. Один тут. І другий ось тут. Так, тут ми будемо розміщати товари, які нам треба швидко продавати з торгового складу. І я думаю, також і тут можна розмістити такі ж склади. Отут. Тут буде в основному поташ. І що у нас ще? Сукно. Щось в такому плані. Тобто, що вони швиденько перебігли сюди, забрали речі, які найчастіше ми продаємо через цей склад, алкоголь якийсь, і не тратили час на доставку по селу. Корчма, закінчились гроші. Як так може бути? Ото вони затарились алкоголем. Давайте, знаєте що? Давайте ми в корчмі податок виключимо. Я зрозумів чому. Тому що ми з них... Угу. У них статки були найбільші. І оскільки в нас від 100 карбованців йде... У нас від 100 карбованців йде податок, вони не встигли назбирати, вони просто на податок нам потратили. Ще один з нюансів. Відповідно, коли у нас появляються корчмарі, напевно, варто піднімати податки. Не податки, а суму, щоб вони накопичували. Так, добре. Корчму ми і податки налаштуємо пізніше.
Так, в принципі, в нас є заплановані будівництва. Получилась у нас така досить коротка серія по часу, але дуже багато ми потратили в реальності часу, тому що на прискоренні ми подивилися, як будується кам'яниця, як будується ось цей райончик. Також ми встигли відзняти солеварню будівництво. До речі, можемо сюди... Ні, поки що не будемо переміщати ніяких тяглових тварин, щоб вони не здохли. Залишимо з тим, що є. Так, добре. От така у нас, в принципі, получилась серія. Найкоротша, напевно, буде в цьому проходженні. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось дивитися на те, як будуються різні споруди. От, пишіть коментарі, які споруди ви б хотіли ще побачити на такому режимі. От, і дякую вам за перегляд. Всім гарного дня або вечора. До наступних зустрічей. Па-па!